Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Як Микита став боксером». Прийшов наказ директору м'ясокомбінату. Ви повинні спортроботу ширше розгортати, щоб в цій справі подолати давнє відставання, найсильнішого боксера вишліть на змагання. Сів, задумався директор, справи складнуваті, звідкиля ж того боксера взять на комбінаті? І звернувся до м'ясоруба, силача Микити, що умів одним ударом бугая убити. Виручай мене, Микито, візьмеш рукавиці і поїдеш на змагання з боксу до столиці. Побоксуємо, Микита мовив без вагання і в столиці через тиждень вийшов на змагання. Гонг ударив, супротивник кинувся до Микити і відразу ж примудрився в зуби зацідити. А Микита з пересердя раз його як свиснув, полетів він за канати, лиш ногами блиснув. Вибіг лікар до боксера, розтирання робить, щось у ніздрі заливає, чимось груди кропить. А м'ясник по рингу скаче та як крикне з дуру: «Що ти тягнеш, доки теплий, здирай з нього шкуру!» Така кумедна гумореска, друзі. Підпишіться, друзі, на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. І до нових зустрічей в жовтому літачку.